ПЛЯЦОК ЧОРНОБРИВЦІ. Колись в селі, якщо на свято не приготуєш хоча б три-чотири пляцки, то це не свято. Готуємо разом з Ясен Світ, сто відсотків яйце, нуль відсотків клопоту. Для тіста з'єднуємо усі інгредієнти та замішуємо м'яке еластичне тісто. Розрізаємо його на чотири частини і охолоджуємо в холодильнику у харчовій плівці приблизно одну годину. Мак залити укропом, залишити на тридцять хвилин, потім воду відсідити, додати яйця. Я беру готову яєчну суміш від Ясен Світ. Це дуже зручно. Відкрив, налив і приготував. сто відсотків яйце, нуль відсотків клопоту, м'яке масло та цукор і перебити усе блендером, щоб мак побілів. Беремо білки, збиваємо на максимальних оборотах, в процесі збивання додати цукор і збити до пишної маси, додати крохмаль та перемішати на низьких оборотах. Тоді всипати кокосову стружку та подрібнені горіхи, все акуратно перемішати лопаткою. Розкачуємо тісто тонким шаром під розмір форми, перекладаємо на пергамент і робимо бортики. Далі шар із маку, далі шар із білків і натираємо шар із тіста. Випікаємо при ста вісімдесяти тридцять хвилин, робимо два такі коржі. Молоко змішуємо з яйцями та крохмалом, ставимо на малий вогонь, постійно помішуючи, доводимо масу до загустіння, знімаємо, накриваємо плівкою та відставляємо до повного охолодження. Масло збиваємо в пухку білу піну з цукром, додаємо цедру лимона і, не перестаючи збивати, додаємо по ложці заварну масу. Розрізаємо коржі, які випечуться посередині, і отримуємо чотири коржі, які перемащуємо кремом. На верхній корж крему не даємо, ставимо щось важке і на ніч в холодильник. Всім смачного!